Послання 1078. Рай, створений моїм Отцем для його дітей, має бути повернений їм нарешті в усій своїй первісній славі. Неділя, 16 березня 2014 року Божого, 18:00. Моя ніжно улюблена дочко, коли через моє народження Слово стало тілом, це означало, що святе Боже Слово матеріалізувалося, як і було передбачено в книзі мого Отця. Слово Боже дуже чітке і незмінне, воно триватиме вічно. Кожен, хто розриває Слово Боже на частини і підлаштовує його під себе чи інших, винен у єресі. Коли я прийшов у цей світ, Божі діти, а особливо його вчені слуги в його храмах на землі, знали пророцтва, що містяться в книзі мого Отця. Це не було таємницею, що мій Отець посилає свого Месію для того, щоб відкупити людство, і цьому навчали у храмах і включали в кожне читання Святого Письма. Все, що походить від мого Отця, є правдою. Він не бреше. Слово Боже є висічене на камені. Те, що мій Отець сказав на початку, станеться. Те, що він обіцяв, буде виконано, незалежно від того, приймає людство це чи ні. Мій Отець дав світові своє слово, а потім своє тіло через моє народження, свого єдиного Сина Ісуса Христа, а тоді пообіцяв людині вічне спасіння. Кожне слово, яке міститься в Святій Біблії, як воно було дано у первісному вигляді, включно з книгою Апокаліпсис, Одкровення, є правдою. Тому обітниця мого Отця для світу, що він знову пошле свого Сина, тільки цього разу для того, щоб судити живих і мертвих, ніколи не повинна бути відкинутою. Період перед цим великим днем буде бурхливим, а деталі про час перед моїм другим пришестям містяться в книзі Апокаліпсис, продиктованої Йоанну ангелом Господнім. Якщо ви говорите, що приймаєте одну частину книги мого Отця, а іншу не приймаєте, то це означає заперечення Слова Божого. Ви не можете приймати одну частину правди і проголошувати решту Слова Божого неправдою. Книга істини була предвіщена Даниїлу, пророку, а потім подана частинами Йоанну Євангелисту, богослову.
Більша частина того, що міститься в книзі Апокаліпсис, ще має бути розкрита. Багато людей бояться її змісту і тому намагаються заперечувати її, бо правда є гіркою пігулкою для ковтання. І все ж правду, якщо її прийняти такою, якою вона є, набагато легше зрозуміти, тому що з нею приходить ясність. Ясність означає, що ви можете краще підготуватися з миром в душі і радістю в серці, тому що ви будете знати, що я приходжу відновити світ. Ви будете знати, що рай, створений моїм Отцем для його дітей, має бути повернений їм нарешті у всій своїй первісній славі. Жодна людина не може вірно зрозуміти книгу Апокаліпсис, тому що не всі події описані в деталях чи у послідовності, і при цьому не мала вона бути зрозумілою. Але знайте наступне. Ви можете бути впевнені, що саме зараз є той період, коли правління сатани закінчується, і оскільки він добігає свого кінця, сатана завдасть мені всякої можливої шкоди. Він буде робити це шляхом проникнення в мою церкву на землі зсередини. Він буде викрадати в мене душі і осквернить моє тіло, святу Євхаристію. Але я є церква, і я буду вести мій народ. Сатана не може знищити мене, тому що це неможливо. Однак він може знищити багато душ, спокусивши їх повірити, що він – це я. Так само, як світ був підготовлений до мого першого пришестя, так і зараз він готується до мого другого пришестя. Ті, які перешкоджають мені в моїх зусиллях спасти душі і які приймають моїх ворогів, знайте наступне. Ви ніколи не переможете силу Бога. Ви ніколи не знищите Слово. Вам ніколи не буде дозволено осквернити моє тіло і встояти на ногах. Коли пророцтва, які містяться в книзі Апокаліпсис, відкриваються, ви не повинні впадати у відчай, бо можете бути певними, що любов Бога до його дітей означає, що він суворо поведеться зі своїми ворогами і буде прагнути привести всіх своїх дітей, які визнають мене, його єдиного сина, до своєї божественної пристані миру.
А поки вороги Бога будуть викрадати душі багатьох завдяки замаскованому зачаруванню і обману, багато людей зневажатимуть правдиве Слово Боже. Ви, які є благословенні баченням, не бійтеся моїх ворогів, але бійтеся Божого гніву, коли він впаде на тих, які намагаються викрасти душі тих, які не розуміють, що відбувається. Божа любов є всемогутньою, а його відданість виживанню кожної людини є нескінченною. Але його покарання для його ворогів є лютим, оскільки воно остаточне. Ваш Ісус.